Кварцевий спортивний годинник на Euro Євро Black та Orange. Відповідно, як ви бачите, представлений у двох кольорах: чорний та помаранчевий. Покажу вам ближче на прикладі одного з них. Корпус годинника виконано з міцного полікарбонату. Ремінець це м'який та дуже приємний на дотик каучук. Годинник має підсвітку, для того, щоб її увімкнути, потрібно натиснути на верхню ліву кнопку. Особливо добре, її видно у вечірній час доби. Щоб налаштувати годинник, почати налаштування, ми натискаємо нижню ліву кнопку три рази. Бачимо, в нас почали блимати секунди. Щоб збити її до нуля, щоб збити до нуля, натискаємо верхню праву кнопку. Щоб перейти до наступного показника, натискаємо нижню праву кнопку. Отже, зараз налаштовуємо години. Верхньою правою обираємо потрібну кількість годин, нижньою правою перемикаємось на хвилини. Верхньою правою обираємо потрібну кількість хвилин. Знову натискаємо нижню, переходимо на місяць. Верхньою обираємо місяць потрібний, нижньою переходимо на дату. Знову верхнюю правою обрала потрібну дату, нижньою перейшли на день тижня. Верхню обрали день тижня і знову натиснули нижню праву. Ми знову перейшли на секунди. Отже, ми налаштували основний час. Для того, щоб зафіксувати налаштування, натискаємо нижню ліву кнопку. Основний час ми налаштували та зафіксували. Щоб перейти в наступний режим, натискаємо нижню ліву кнопку. СТ це у нас секундомір. Щоб його запустити, натискаємо верхню праву кнопку. Секунди пішли. Щоб поставити на паузу, натискаємо ту саму верхню праву кнопку. Щоб збити до нуля значення, натискаємо нижню праву кнопку. Знову, щоб перейти в наступний режим, натискаємо нижню ліву кнопку. Наш основний час СТ Секундомір. Ал це в нас будильник. Щоб е, налаштувати будильник, затискаємо нижню праву кнопку. У нас починає блимати години. Верхню, як і в основний час, ми обираємо потрібне значення. Знову натискаємо нижню, перемикаємось на хвилини, верхню обираємо потрібне значення. Знову натискаємо нижню праву, зафіксували значення, і тепер верхньою кнопочкою ми вмикаємо або вимикаємо наші режими будильника. Зараз ми дивимося на нижні, нижню частину екрану. Бачимо, зараз увімкнено в нас Алм та Сік. Це означає, що у нас увімкнено наш. Основний будильник на час, який ми налаштували. А також сік це погодинний сигнал. Тобто будильник буде лунати також і щогодини. Тепер натискаємо верхню праву кнопку. Можна обидва вимкнути. Увімкнути тільки основний будильник, увімкнути тільки погодинний будильник, або увімкнути їх обидва. Ми їх вимикаємо. Знову натискаємо нижню ліву кнопку, наш основний час, секундомір, будильник. Ось і все ми налаштували наш годинник. Годинники мають 5 атмосфер водостійкості, тобто з ними можна занурюватись під воду. Зараз проведемо швидкий тест в домашніх умовах. Занурюємо годинник повністю корпусом під воду. Основне правило це не можна натискати кнопки під водою. Занурюємо годинник та дивимось. Бачимо, що секунди йдуть з годинником все добре.